Архівні документи, а в нього по документах отак мало бути, а вони зробили йому, їй погодження, підробили підпис отак, ну тоді він би міг би це оскаржувати, але не з мотивів підпису, а з мотивів цього. Ну, логічно, правда? Але він говорить просто за підпис. Тобто немає предмету спору, неправильно сформульований, неправильним шляхом пішли. Це є приклад номер два. Самого такого проблемного. Тепер приклад номер три.
А в яких архівних документах може бути таке зазначення?
Архі... Архіви органів місцевого самоврядування. Є в нас у Львівській області Державний архів Львівської області. Туди здають, там є фонди окремо нотаріат, окремо органи місцевого самоврядування мають свої, е, свій фонд.
Мгм.
Вони всі туди зобов'язані здавати. Є затверджені, е, я не знаю, як воно зараз правильно називається, колись воно було, е, називалось Головне архівне управління, я не знаю, як воно зараз називається, чи Державний, а, Державний архівний комітет. Є затверджене положення, так звана номенклатура справ, які куди, на скільки років здавати. Реально все зберігається, люди там піднімали такі документи вплоть, ще Сталін був живий, вже, вже там піднімали. Тобто воно все є. Що стосується документів, які були до сорок п'ятого року, до сорок п'ятого, може, ні, ну, да, до сорок п'ятого року це є другий архів, Центральний історичний архів, наприклад, міста Львова, якщо Західна Україна. Там ж теж, ну, ж була влада, тут, правда, польська і так далі, воно все є, все можна знайти, якщо правильно шукати. Значить, це є другий, е, другий тип, другий найпоширеніший спір. Тепер третій. Е, третій найпоширеніший земельний спір переплітається з самочинним будівництвом. Тут я трошки зроблю маленький відступ. Значить, режим самочинного будівництва у нас регламентується статтею триста сімдесят шостою Цивільного кодексу України. Самочинне будівництво. Назвемо його самобуд. Самобуд. Е, це ще більша біда, ніж земля, тому що протягом останніх двадцяти років було дуже багато законів. Знову ж таки, в дев'яносто другому у нас закон про власність. Взагалі таке поняття, як самобуд, появилося. Появилося, що треба брати дозвола. Знову ж таки, в тому самому році був закон України, закон України про м- містобудівну діяльність.
Діяльність, ну, якщо не помиляюся, він так називався. Згідно якого треба було для того, щоб щось будувати, брати дозвола. Ну, так, так, так тривало. Потім у дві тисячі другому році був закон України про, про забудову земель. Забудову земель. Це в дві тисячі другому. Там ще помінялась процедура. В дві тисячі одинадцятому про засади, ну теж якось так, містобудівної діяльності. Тобто були закони, три закони, і постійно мінялися режими цього самочинного будівництва. Ну, тут ще в дві тисячі четвертому році от у нас цивільний кодекс трошечки намагався це врегулювати. Значить, почалися проблеми. Е, з чого почалися проблеми? І як вони е, взаємодіють з цими, з, з, з земельними спорами? В дев'яностих роках, на початку, цегла коштувала копійки, та все було дешеве, люди почали гартати будинки. Е, тоді не треба було там якихось там дозволів, ну, коротше, почали будувати, ніхто нічого не цікавився. Потім інфляція, люди обідніли, все заморозилося і почали в двохтисячних це все добудовувати. Почали добудовувати, робити документи, пф, не проблема, це самобуд. Ну, реально. І почали виникати проблеми. Значить, я стикнувся з одною такою справою, я вам хочу зараз її показати за приклад. Це є самий поширений, ну, по, по номер три, приклад земельного спору, який пов'язаний з самобудом. Значить, е, що говорить стаття триста сімдесят шість? Стаття триста сімдесят шість говорить, що право власності на самочинне будівництво може бути судом визнано за особою, якщо самочинне будівництво зведено на земельній ділянці, яка була відведена для цих потреб, для будівництва. Так? Якщо у вас була земельна ділянка, вам, наприклад, там, видана в якомусь там, образно кажучи, дев'яносто третьому році, і ви без дозволу десь щось будували, це ви можете легалізувати. Тобто має бути ця земля. Якщо у вас земля була виділена для сільськогосподарських потреб, значить для того, щоб легалізувати цю самобуд, вам треба сільськогосподарські потреби перевести під будівництво, змінити цільове призначення і йти до суду. І ви це отримаєте, так? Значить, безпосередньо воно нерозривно зв'язано. Земля і та будова. Просто нерозривно. Значить, які виникали проблеми? От наводжу вам приклад. Була земельна земля.
Це взагалі у місті Львові, можна сказати. Цю землю людям виділили в якомусь там тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, якісь там переселенці там з Польщі, там не знаю. Їм виділили земельну ділянку. Все, вони користувалися за радянської влади, вони збудували тут якусь там дерев'яну хату. Була дерев'яна хата, жила дідо баба. Внуки повиростали, і вони собі в дев'яностих почали будувати дві хати. Збудували тут одну хату, так? І тут почали будувати другу хату. Тут, ну, в результаті, коли це закінчили, вони це, це знесли. М. Ні, ні, то пішов. Значить, вони це знесли, а цю вони ввели в експлуатацію. У них тут все було нормально. Тут недобудова. Що таке самочинне будівництво? Самочинне будівництво – це те, що закінчено. Якщо фундамент стоїть, це ще не самочинне будівництво. Воно не може бути визнане. Взагалі самочинним будівництвом і звертатися до суду з позовом визнати право власності на самочинне будівництво, якщо насправді тут є стіни без даху, ну, це не можна зробити, це все треба робити будівельні експертизи. Значить, вони це ввели в експлуатацію, почали тут жити. Тут недобудоване. Ну і тут вони вирішили, що ж треба ж землю приватну власність свою приватизувати. Вони приватизовують. Е, ну, теж люди неправильно зробили, тут жила бабця. Тут. Значить, вони приватизовують, і бабця звертається в Львівську міську раду надати їй для обслуговування цього житлового будинку земельну ділянку. У зв'язку з тим, що існують ліміти, та, от зараз ми раді інтересу глянемо, встановлені ліміти видачі. сто, зараз, зараз, сто двадцять перший.
Не логістика.
Для обслуговування жилого будинку в місті не більше нуль кома одна десята гектара. Значить, і виходить, що вона одна просить, їй дають, і дають їй отако. Отак. Бабах. Ну та вони собі не звертають уваги на то, люди ж не знають. Вони їй дають так от, вона отримує документи, все нормально. Потім, потім бабця помирає. Бабця помирає, там іде якась серія спадщин, внуки, правнуки цю хату закінчують. Так? Відповідно, в нас виникає ситуація. Це треба легалізувати. Добре, як це легалізувати? Треба зробити, щоб земля була для цього відведена. Добре, питань нема. Вам ця земля не попалася вже, бо ви зробили, ви не вмістилися в ліміт. Ви цю землю не зможете взяти, бо на цій землі самобуд.
Земля тримає самобут, а самобут тримає землю. Якби вони, якби вони, ну, тобто, це, це реальна проблема. Це дуже реальна проблема, як люди неправильно зробили. Якби, ну, власником була не просто бабця, там були інші мешканці. Якби вони це зробили на двох, якби вони це на двох зробили, то їм би получилося би ця ділянка повністю. І вони собі потім би легалізували. Так? Вони ще в більшу халепу попали, і таких справ у мене вже навіть кілька було. Це взагалі проблема. Незнання людьми законодавства, ви, я точно впевнений, знаєте, але ви таке будете бачити, так що дуже не жахайтеся. Ситуація яка? Бабця, отут, яка живе, звертається по землю. Так? В дві тисячі п'ятому році. У дві тисячі п'ятому році вона звертається по землю, видайте мені ем, землю для усунення житлового будинку. У дві тисячі п'ятому році, в тому ж році, Львівська міська рада виносить ухвалу. Ухвала. Бабцю, майте землю. Але бабця то не знає, а то ми, юристи, знаємо, що право власності на майно, яке підлягає реєстрації, виникає з моменту реєстрації. Тут всі забули, чи забили, чи я не знаю що. Ніхто нічого не робить, все добре, все земля, ніхто нікого не рухає. Так? Що робиться далі? Значить, в дві тисячі шостому році бабця чує швидку кончину свою вже. О. І вона на свою дочку, на свою дочку вона виписує довіреність. Довіреність. Ну там, генерально там збирати документи і так далі. Та? Тобто є. Значить, виписуємо довіреність. Ну і дочка з тою довіреністю собі розраховує, що це. Значить, в дві тисячі сьомому бабця помирає. Помирає. В дві тисячі... А там якась така цікава довіреність, вона взагалі там на п'ять років чи на скільки, ну не на три, не стандарт. У дві тисячі десятому, вже три роки, як, як на тому світі е, немає бабці, дочка йде в, е, в цей Держземагентство і бере акт. Робить акт на... Що ми маємо? Ми маємо взагалі проблему, що оця земля належить покійнику.
Добре. Люди собі впевнені, ну то все нормально, спадщина. Я кажу, слухайте, а як ви можете по спадщині пере... собі цю землю легалізувати, якщо що закон говорить, що до складу спадщини виходять права і обов'язки особи, які існували на момент смерті. На момент смерті бабці не, в неї не існувало право власності на землю, бо не було акту. Логічно, правда? Значить, люди мають проблеми. Люди мають проблеми, в них акт недійсний. Цю землю не можуть взяти, тому що тут самобуд, а самобуд не можуть легалізувати, бо цю землю не можуть взяти. Так? Це є самий поширений. Значить, що треба робити в такому випадку? В такому випадку треба в судовому порядку визнавати акт недійсним. В судовому порядку, тому що е, є рішення Конституційного суду роз'яснення, яке каже, що акти органів місцевого самоврядування скасовуються виключно в судовому порядку, якщо вони вже є виконані. І пишеться, можеш пройти собі. Так, вони, е, вони, тобто, якщо вони виконані, тобто, ну, була ухвала, вона виконана, і можна скасувати тільки в судовому порядку, так? Тобто, значить, є проблема. Значить, треба скасовувати акт, скасовувати акт, а, а будинок уже пішов по власності, по спадщині пішов уже будинок, так? Тобто, вже є нові власники, їх багато, їм треба це скасовувати, їм треба наново фактичну землю, яка би захопила би цей самобуд. Так? Коли ця геніальна дочка з тою довіреністю, коли я це все розказав, вона ж сказала, скільки це буде коштувати? Я кажу, ну то трохи буде, ну бо це дійсно це дуже складна ситуація. Я, я, я спілкувався з людьми, які суто на земельних е, справах сидять, суто на самобудах. Ми дуже довго думали, ми не йшли вихід з цієї ситуації, вона сказала, я це зроблю сама, скажіть, куди йти, я кажу, в суд. <laughs> Менше з тим, але це дійсно дуже велика проблема. В чому була проблема? Проблема в тому, що люди свого часу десь щось будували. Значить, е, коли тут можна трошки маніпулювати, <clears throat> перед тим, як легалізовувати самочинне будівництво, треба спочатку його пропустити по Б Т І. Треба зробити на нього інвентаризацію. Інвентаризацію можна робити і на самобуд, в принципі, техпаспорт можна зробити, то нічого не означає. Сам, техпаспорт ще не означає, що Б Т І визнається. Ну, воно просто робить технічну інвентаризацію. Але тут дуже важливо є оці от іменно роки. Ми згадували за дев'яносто другий рік, так? Коли закон про власність. І <clears throat> були, <clears throat> я не, я не скажу точно, чи це саме було роз'яснення пленуму, чи це було, якщо я не помиляюся, це були зміни до закону про державну реєстрацію речових прав. Там вони зазначили з Верховній Раді, що все майно, яке і самобуди, які були збудовані до дев'яносто другого року, їх легалізовувати не треба, бо до дев'яносто другого року не існувало порядку Е, отримання дозволу. Якщо я будую, я не маю йти за дозволом, тобто нема, не може бути такого поняття, як самобуд. Так? Тобто, якщо ми йдемо через Б Т І, через інвентаризацію, а хто буде знати, коли воно почало будуватися? Ніхто. От техпаспорт, я вам покажу зараз, там просто вписують умовно. От фонаря. Наприклад, от техпаспорт зробили. І є тут графа. Характеристика будинку, допоміжних будівель та споруд. І останній розділ. Рік, рік побудови. Тут можна що завгодно написати. Написав дев'яносто перший, у вас все нормально. Ну, але це є відносні речі, які постійно мі-, які вони постійно міняються, так? Тобто, це є третій самий поширений е, вид е, проблемних земельних спорів, які е, пов'язуються з самобудом. Якщо ми зараз трошки відійдемо ближче, ближче до самочинного будівництва, трошки далі від, е, від земельних, то є наступна проблема, е, яку люди так само не знають і м, судяться і їм відмовляють. Значить, е, перше, з чого варто почати, що в справах про визнання права власності на самочинне будівництво так само є визначальним і обов'язковим документом, який треба отримати до суду, це є м, рішення Інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, Д А Б К. Це є орган, який здійснює нагляд за будівництвом і надає дозволи на проведення будівництва. Тобто, перш ніж звернутися до суду, ну принаймні так говорить постанова Пленуму Верховного суду про правовий режим самочинного будівництва, пункт дев'ятий, якщо не помиляюсь, да, пункт дев'ятий каже, що перш ніж звернутися до суду, треба звернутися в інспекцію Д А Б К, яка повинна розглянути звернення. Якщо там все нормально, то воно легалізується в спрощеному режимі. Якщо є відмова Державного архітектурного будівельного контролю, то тоді є це підстава звернення в суд. Тобто в порядку статті сто дев'ятнадцятої Ц П К це перевіряється, якщо нема такого документа, то в відкритті провадження відмовляється, тому що у нас не було обов'язкового елементу доведення того, що існує порушене право. Але є на сьогоднішній день інша проблема. Я, зокрема, з нею особисто стикнувся, я цікавився, то є, ну, це проблема української бюрократії. Спрощений порядок, спрощений порядок легалізації самобудів цією установою, він був передбачений Е, перехідними положеннями до закону України про державну реєстрацію речових прав. Але ці перехідні положення в частині спрощеної процедури діяли тільки до, а, ну, скажімо, тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді виникає запитання, <clears throat> а що робити, якщо на дворі є вже чотирнадцятий рік, спрощеної процедури не існує, самобуд був зведений в дев'яносто третьому, наприклад, звичайно, що цього не було. Хто має робити? Тобто його немає. Тобто був, е, був е, там наказ, так званий наказ номер дев'яносто п'ять, оцього, який регламентував цю спрощену систему, і згідно того наказу відбувалася легалізація. Але, увага, наказ скасували, новий написали, але новий десь завис на рівні Міністерства фінансів. Міністерство фінансів не дає погодження, я особисто мусив це питати в керівництво цієї організації, тому що е, моїх довірителів є самобуд, його треба легалізувати. Добре, питань нема. Я отримав відповідь від них, що ми не можемо вам дати, оскільки не діє норма, так? Суд мене запитався за це, ну це добре, що я суду заргументував, але тут у нас виходить проблема, що право є порушене вже тільки із-за того, що згідно закону неможливо його ніяким іншим чином захистити, так? Тобто цей наказ. Значить, яка найбільша проблема людей? Е, варто зрозуміти, що коли ми говоримо про самочинне будівництво, це може говоритися лише про самочинне будівництво конкретного відокремленого якогось об'єкта. Конкретного. Це будинок, наприклад, там, чи якась інша споруда. Не може визнаватися в порядку статті триста сімдесят шість в цьому правовому режимі самочинного будівництва право власності на добудови, на веранду, на мансарду, на балкон.